Як зробити перші кроки в ай ті, розповідали сьогодні підліткам на безкоштовному тренінгу. Навчання в Івано-Франківську організувала громадська організація GoFriends. Тривали різноманітні майстер-класи дев'ять годин. Учасникам віком від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років розповідали про такі ай ті-професії, як веб-дизайнер, ес ем ем-менеджер, маркетолог, таргетолог, програміст, фронтенд, бекенд, ай ті-рекрутинг та інші.
Ми проводили з дві тисячі вісімнадцятого року такі безкоштовні майстер-класи, безкоштовні ай ті-кемпи десятиденні та навчальні курси для дітей і підлітків соціальних категорій, дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей, малозабезпечених, дітей ВПО. Але від початку війни ми подивилися, що ну, у нас вся країна стала дітьми, які потребують.
Тобто я запрограмував лінії, я запрограмував форми, кольори, але дав програмі можливість для варіацій. Для прикладу, оця моя найбільш популярна. Людям сподобалось, вони її обговорювали в іноземних спільнотах.
Віталій Шуманський створює картини та анімації за допомогою згенерованого коду і продає їх. Він один із лекторів сьогоднішнього тренінгу. Розповідатиме підліткам про цінні цифрові операції в мережі.
Це такий дуже незбалансований ринок, який балансується потрошки, але все ж там є дуже багато бульбашок, дуже багато людей, які там маніпулюють. Я розкажу конкретно про одну частину – продаж арту.
Одна зі слухачок сьогоднішніх лекцій – вісімнадцятирічна Богдана Парипа. Дівчина розповідає, близько року цікавиться професією ю ай ю екс дизайнер. Сюди прийшла, каже, за новими знайомствами.
Я намагалась в компанії подавати різні свої ну, офери, би сказала, але поки що не було успіху, але я пробую більше зараз розвивати саме свій особистий бренд як ю ай ю екс дизайнера.
Цього року тренінги уже відбулися у Львові та Стрию. У планах ще провести їх в Запоріжжі, Кропивницькому та Києві, каже Євген Моїсеєв. Найталановитіші діти у серпні поїдуть на благодійний ай ті-кемп в Трускавець.
Він навчального характеру. Там ми навіть не ходимо, не купаємося, немає дискотек, нічого. Тобто у нас ми вчимося там по десять годин на день. Створюють соціальні мережі, ми допомагаємо запустити рекламу і вести пер-, перші перемовини з клієнтами. Взагалі ціль – отримати перших клієнтів за десять днів.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.